Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене буде досить таке швиденьке і коротке включення, і воно, воно завдяки вашим коментарям, тому я дуже часто, постійно, <laughs> можна сказати, говорю і наголошую, і дякую, коли ви коментуєте і запитуєте мене щось, адже я щось можу пропустити. Так, бо я відео, я то свої придумаю відео, навіть іноді можу якось тезисно записати, але так, я не проговорю <laughs> це все наперед, і звісно, що говорю експромтом. І м, е, я мала вчора зазначити е, про бакову суміш і про змішування препаратів. Сьогодні я це розкрию частково. Е, препаратів, які стосуються оцієї от ранньовесняної, першого обробки ранньовесняної. Але в мене буде ще відео, де я ем, трішки детальніше поговорю про змішування, про принципи і правила, щоб не нашкодити, а допомогти нам. Взагалі, що таке бак, змішування препаратів, бакова суміш? Я впевнена, що майже всі з вас чули, принаймні, що таке бакова суміш, ну і користуються е, цим поняттям <laughs> і, і цим явищем. Це є змішування різних препаратів, щоб в одне там відро, в одну ємкість, в один обрискувач. І, відповідно, це полегшує нам роботу і скорочує час, який ми витрачаємо на обрискування нашого саду, трояндарія, квітника. Адже не треба робити спочатку обрискування одним препаратом, потім другим, а все робиться в одному бачку за один раз, один підхід. Є певні правила, ми про них поговоримо трішки детальніше пізніше. Це відео я хочу присвятити суто препаратам, які я згадала вчора, такі як Медян Екстра або ж мідьвмісні препарати, і ем, інсектоакарицид тридцять В або ж тридцять Д. Їх можна, мало того, що їх можна, допустимо змішувати, так я би ще з своєї сторони і сказала би, що навіть, ну, бажано змішувати, так, рекомендовано змішувати. Чому? Тому що дійсно це вам полегшить роботу, і оскільки це абсолютно нормально і допустимо, і вони поводять себе в баковій суміші абсолютно нормально, то так, я б казала, що робіть так і зекономите собі час і сили, і енергію. Єдине правило важливе, яке потрібно дотримуватися при змішуванні саме цих двох препаратів, оскільки тридцять В і тридцять Д це є, ну, масляна емульсія. І масляна емульсія – це з однієї сторони і прилипач, але з іншої сторони масляна емульсія, вона додається в бакову суміш останньою. Тобто, що ми робимо? Ми набираємо в відро, та, чи де ви замішуєте якийсь там, не знаю, бак, але не в бачок оприскувача, а окремо в якесь там відро. Набираємо певну кількість рідини. Можна набрати всі десять літрів, так? Але можна зробити так. Набираєте вісім літрів і берете дві літрові банки, туди теж по літрі води набираєте. В одну банку ми розводимо Медян Екстра згідно дозування. Якщо це, наприклад, я користувалася постійно такими Пофасованими, я не знаю, по скільки там грам, тридцять гривень, мені здається, я десь недавно <laughs> натикалася, теперішня ціна його. От, пофасовано на двадцять літрів. Тобто я беру цей весь пакетик і розмішую в, в літрі води. Це є, називається маточний розчин. Так? Розмішала його повністю до однорідного, бачу, що немає ніде ніяких. По-перше, перевірити завжди дату. На кожному препараті має бути дата, термін придатності, і, відповідно, ви дивитеся, що воно дійсно ще є термін, все, все добре, дійсний. Розмішали, подивилися, що розмішалося однорідно, не плавають ніякі такі нерозмішані частинки, там, не знаю, якісь такі, як ніби, ну, пластівці чи ще щось таке, нічого нема. Тобто абсолютно все однорідно розмішано, замішано. Вливаєте це в бач, ну, не в бачок, а туди, де у вас є от оця інша велика та кількість води, вісім літрів в нашому випадку. Потім інша банка з літрою води, ви туди вливаєте дозування відповідне, тридцять Д або тридцять В, і розмішуєте теж дуже і дуже так наполегливо, бо воно розмішується так досить довго, то така масляниста суміш, і перед тим ще бажано, але це все на упаковці теж пише, бажано його добряче збовтати в руках і розмішати дуже теж гарно, перевірити, чи все добре розмішалося. І коли ви розмішали, виливаєте в те відро, там вже є дев'ять літрів, ви виливаєте цей розмішаний маточний розчин препарату тридцять В, і знову ж таки все дуже гарно, ретельно промішуємо. І дивимося, чи нічого, ну, не утворилось, не плаває. Чому наголошую на не плаває, плаває? Е, взагалі перед будь-яким е, заливанням от в, вже в місткість, так, маточного розчину, е, в ту місткість, яку потім переливаємо в бачок, е, бажано робити тест такий на сумісність, тобто брати якісь, ну, фактично не маленьку ще баночку, та, і от, наприклад, стоїть там літри води, не літри води, а літри замішаного одного маточного розчину, іншого, там і третього, четвертого, залежно скільки ви замішуєте разом, в ту маленьку баночку і перемішати от в маленькій кількості два чи три чи чотири препарати, подивитися, чи все добре, чи нічого не, не випало в осад, так, чи нічого не покрутилося. У мене таке було, до речі, але препарат, напевно, що був прострочений або фальсифікат, бо в мене дійсно було таке, що такі крупинки появилися. Так? Коли я окремо розмішала, все було добре, але коли я змішала разом препарати, ці два, появилися крупинки, все, і відповідно, ну, вже все, таким не спрацює, щось там не те. От радять таку, таку якби тест на сумісність робити такий, а потім вже, якщо все добре, змішуємо в порядку е, правильного змішування. Чому тут я не говорю, що потрібно робити таку, такий тест на сумісність? Тому що оці два препарати, вони точно поєднуються. Медян або ж мідьмісний і тридцять В тридцять Д. Єдине, що може бути, медян дуже-дуже популярний. Ну, я бачу, він все більше і більше набуває популярності. А дуже багато є таких випадків, коли щось є дуже популярне, дуже ходове, його е, швидко починають фальсифікувати, підробляти. А за підробку, ну, ніхто вам не гарантує, так, як вона <laughs> себе поведе. Бажано на підробку не потрапляти, але все ж таки, ну, ніхто не застрахований, я так думаю, всяке може бути. Тому так, Можливо, і є сенс, я не знаю. Якщо ви купляєте, наприклад, в когось перевіреного постійно-постійно, що він точно не привозить фальсифікати, або це є сертифіковані магазини, ну я не думаю, що в магазинах якісь фальсифікати можуть з'явитися і продаватися, хоча в мене теж був, до речі, один випадок, коли я купила Magnicur Energy, велику упаковку. Ні, я не купила, я її взяла, я бачу, що вона вся жирна пляшка. Ну, я кажу, дайте мені іншу, бо вона жирна, а інша теж жирна. Тобто я її не купила, бо я так зрозуміла, що десь щось протікає, а якщо протікає, так не має бути, бо воно дійсно має бути все-таки запаковано герметично. Я припускаю, поки я додому його не принесла і не розпакувала. Тому, можливо, і в магазинах. От до чого я веду, що якщо ви купляєте постійно в надійному перевіреному місці і не було у вас ніяких випадків там фальсифікату, то можливо і так. Просто взяти і зробити відразу, розвести маточний один, маточний другий, змішати і залити потім в бак. Але якщо щось для вас нове, можливо, варто все ж таки ще одну маленьку посудинку взяти і розмішати, і подивитися, чи нічого не сталося. Замішувати найкраще, як на мене, я замішую в скляних банках. Точно я знаю, що замішують і в пластикових, і брати, ну, не залізну паличку, якусь, то все ж таки дерев'яну. Теж я беру, в мене є такий, ну, різні там патички, патики дерев'яне, воно точно не, не вступить в хімічну реакцію ні з яким препаратом, ні з яким компонентом, і надійно все замішається. От, це таке відео, яке я хотіла поділитися саме з оцією першою весняною обробкою, бо я думаю, що то, що не зазначила, а воно важливе. Але буде ще про ці бакові суміші, я трішечки детальніше розкажу незабаром вам. Тому запитуйте, що ще вас цікавить. Буду в процесі запитань розкривати і давати на них відповіді згідно моїх знань, <laughs> моєї практики і того, що я черпаю від інших так, трояндарів, набагато досвідченіших і які мають навіть відповідну освіту. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!